2011 для Іллі Івановича Коливая, що мешкає у Лебедині, пам'ятний тим, що разом із ювілеєм незалежності України святкував і свій особливий, пам'ятний 75-річний. Вчитель музики, педагог за покликанням, поет за станом душі, автор кількох збірок, активіст громадського життя села, району. Таким він є, Ілля Коливай. І ще одна і чи не найголовніша риса нашого співрозмовника – потреба та вміння і бажання спілкуватися з людьми, оточуючими, світом природи.
Ну, кожний громадянин кожної країни турбується, в якій він країні буде жити, як він буде жити, як його будуть жити діти, як будуть жити внуки, як буде взагалі народ. Бо соромно, наприклад, якщо кожна держава чимось відрізняється одна від одної. Україна відрізняється тим, що в неї багаті землі. Такі багаті, що ні Фінляндія, ні Японія, ні Китай, ні ті передові держави не можуть з нами зрівнятися. Ну, ми дуже, будемо говорити, ми вміємо господарювати, але в силу всяких обставин <laughs> буває так, що ми трохи куняємо.
І це, мабуть, скажімо так, починаючи зверху і донизу.
Ну да, хто такі зверху і хто такі донизу.
Так.
Це ті ж самі люди, що і внизу, тільки ми обрані людьми.
Обрані.
Так що я, наприклад, дуже радів і надіявся. Прийшов перший президент Кравчук, незалежність. Росія теж оголосила свою незалежність. Ми всі жили, ми всі літали. І всередині, от, це вже буде дуже добре. Да, ну і так, і другий президент, і третій, ось четвертий. Ми кожен раз, от, вони відрізняються один від одного. Але якщо ми погано чи щось не гаразд, то бо вибирати це одне, вимагати друге, а ще ж і помагати треба. Треба горіти, треба оточувати, вимагати і помагати. От тоді в державі буде, а як вибрали, і собі ждать в куточку десь там, нехай хтось робить там. Так не можна. Я, наприклад, приучений, от, щоб за мене ніхто нічого не робив. І вже як ідеш на роботу, То не сяк так, а щоб задоволення отримати від того, що ти зробив. Це велика радість. Кожна людина. Ну, хто це розуміє, то можна ж час затратити 8 годин, але за 8 годин зробити мистецький якийсь витвір, а можна сокирою порубати якийсь пеньок.
Одне.
От, хоч і це потрібно. І кожна людина має свій вогонь, хоч той же самий пеньок теж, якщо його запалить, він має, але там і диму багато.
Так. Да. Так. Ну, у вас вогонь, який ви пронесли і несете, це любов до музики.
Ну, це зовсім не зовсім так.
Адже,
Я тільки через музику виявляю свої почуття. Ну, саме перше – це мистецтво. Мистецтво або культура – це така річ складна, яка складається з двох слів. Культ. Культ – це поклоніння, а ур або Ра, Бог Ра, Бог Сонця. Значить, поклоніння перед Богом Сонця або поклоніння перед світлом. Ми без світла, нам зараз сонце один раз не вийде, і ми замерзнемо за 2-3 доби. От ми не підозріваємо, що в нас повітря є, і ми ним дихаємо, і сонце, і доброта повинна бути. Як тільки доброти не буде, як би нам сонце не... От, сонце однаково всім світить, але сприймають його всі по-різному. От.
Ілля Іванович, нещодавно, скажімо так, днями у вас, ще раз підкреслю, був ювілей. І все-таки от багато зустрічаєтесь з друзями, ви вже, скажімо так, на заслуженому відпочинку. Зустрічаєтеся ви, зустрічаєтеся цілими колективами, буваєте серед колективів. Все-таки, от як ви думаєте, те, що ви, скажімо, ну, протягом своєї творчої діяльності, чи то те, що ви працювали, воно вплинуло на вашу творчу діяльність, адже ви займаєтеся, скажімо, ви пишете музику, ви творите мистецтво, ви пишете слова.
Так. Ну, я тільки підправлю. Питання дуже цікаве і дуже гарне, але з такою поправкою, що я мистецтвом займаюся не для того, щоб мистецтвом, щоб ось яка, бачите, який хороший Ілля Іванович написав пісеньку там чи ще щось. Я весь час через пісню впливав на дітей.
Так, так.
На дітей. Якщо ще дорослі співають під час гуляння, весілля, там, то в мене це була робота по вихованню дітей на базі народних пісень. А народні пісні – це і забавляночка, колесаночка, щедрівочка, колядочка, ну, і так далі, і похоронні процеси, там теж пісня, і пісні про війну, і пісні про героїв. Це все виховання через непомітне виховання, через серце. І тому музика не для того, щоб танцювати. Хоч пар, кажуть, теж треба й через танець.
Так, так.
Музика надзвичайно. Якщо б я лекцію прочитав 2 години і заспівав гарну пісню, то двоххвилинна пісня може вплинути більше, чим да, переважатиме.
Так. Переважати може.
Ось так. Мистецтво – це велика сила, тільки ним треба вміть користуватися. Якщо ми бачимо оголену співачку, це одне. Якщо ми побачимо відносно від репертуару, ну зараз шоу більш, це не скільки мистецтво, скільки шоу.
Ну, да.
Бо там і на задньому плану, підтанцьовщики, там і вогонь, і іскри, і взриви, що хочеш. От, а нема ж коли і блискавки, от, а пісні нема коли почути.
Так, інколи, да, пісня губиться.
Губиться, нас немає чим відчути пісню.
Ілля Іванович, <clears throat> ви творча людина. Все-таки нещодавно вийшла і ваша збірка. А от, все-таки чим наповнена нова збірка ця і все-таки плани?
Плани. <laughs> Ну, збірка наповнена всім тим, чим я живу. Бо я не просто придумаю,
До речі, а немає у вас, вибачте, вірша «Чим я живу»?
немає. Ну, ось, наприклад, дивіться, є такий вірш «Серединний шлях». Завжди і наші діди, і прадіди говорили, що тримайтеся середини, не впадайте униз і не піднімайтеся сильно високо, щоб від людей не відірватися. Ось дивіться, як біль ще боляче болить, як радість радісно радіє, як мозок думами бренить, як же надіється надія. На двох кінцях два почуття тремтять, де ж буде перевага? Я хочу стать, де вісь буття. Я буду там, де рівновага. Хто боляче робив, прощу.
Бо й спогадів про них уже немає. Як крила є, перелечу, і дух всі труднощі здолає. Те джерело, що б'є в мені, пущу на колесо прозріння. Я подолаю сам себе, бо в цьому суть мого спасіння.
Ілля Іванович, <clears throat> звичайно, вірші, які ввійшли у цю збірку, це ну, мінімум, який сьогодні ви маєте. Ще попереду були збірки?
Були відчуття краси. Ця збірочка називається «Іду на схід». Багато святих, от, вчених, щось до нас приходили з Сходу. Ну, візьміть, Ісус Христос теж прийшов із Сходу, і Будда, і Бхагаван, і вчення приходили з Сходу.
Так, так.
Так що дехто питає: Ілля Іванович, а чого ви йдете на Схід?
Угу.
Ну, раз на зустріч.
Назустріч. Так.
Да, на зустріч вченням, на зустріч. І християнство ж прийшло з Сходу. Ми його гарно прийняли. От, Росія особливо, вся в храмах, аж до Японії, все це. Ну, Україна теж. От. Це дуже.
І нам приємно, що духовність все-таки відроджується.
Ну, розумієте, мене турбує і болить у мене те, що от святі отці, ну, не ворогують, а от ніяк нема такого, не приходять спільного.
Спільності.
От Ісус один, ну, три рукава є, поляки, ми християни, там, ну, багато, а ще скільки всяких сект. Але теж вони до Ісуса, бо Ісус сказав, як ви до мене прийдете, так я вас і прийму. Порозуміння, безумовно, що вчений, якщо стає, вірить у щось, то він точно розбирається, що то сказано, що посієш, та й пожнеш.
Ілля Іванович, а ось, приміром, продовжуючи тему про вашу творчу діяльність, ви вірші, так, і музика.
Угу. І музику, да. Вірш дуже хорошо. Вірш чим хорошо? Що він самий короткий. Бачите, я розсікашуся по древу сизим орлом по небесі, сірим волком по землі. А у вірші тут раз, два, три, форма. Раз, три куплети, і там треба сказати все.
Це сказати, так.
Все, що болить, як воно болить, і що я хочу, і чого я боюсь. Ось такі речі. Ну, дух у людини був спрежди віку, ще з пещерних. Духом людина піднімалася, духом людина цивілізується. От. Але за цивілізацією ми багато дечого не бачимо, ворогуємо. Це саме страшне, коли ми так думаємо, що ми ось, наприклад, незалежні. Та ми не незалежні. Ми не можемо. Якщо я ще 60 років тому мочив коноплі на лозовому ставку,
Били,
кострицю, бив кострицю, м'яв ногами, мати пряла, тітка Килина
ткала вже.
ткала, ми шили косю. Тоді корова своя, порося своє, картопля все своє і одежа своя. І чоботи хтось шив, хтось бондар був, <laughs> якусь діжку, якусь бочку виготовляв. То зараз хтось нам робить і обув, хтось нам гарну одежу робить. І ми за це вдячні за це і не можемо. Ну, наприклад, борються за мову. От. Росія дуже хоче, да, мова російська, вона гарна мова, красива мова, але й у нас є своя мова. От, своя мова. І будемо відверті, що у росіян вже 1/3 неросійських слів. Вона зарубіжна, зарубіжна мова, інша. Ми консолідуємося, і весь світ прийде до того, що буде якась одна мова, буде, і напрасно ми так зараз ворогуємо.
Все-таки повернемося до музики.
До музики.
Що б ви могли б запропонувати і виконати, і разом з тим запропонувати якусь пісню?
Ну, я не буду, в мене чимало пісень є, але я одну, останню можу запропонувати. Вона ще, я буду трошки підглядати, бо, ну, так сказати, ще чорнило не висохло.
Так, свіжа.
Свіжа. Свіжа. От, вона написана в мене як романс, пісне моя. Я до неї звертаюся для того, щоб я зараз баян принесу.
Я зображу на полотні свій звуковий малюнок. Бачу на нім щирі пісні, духу мого порятунок. Пісне моя, спів солов'я, від почуттів живі звуки. Роки летять, роки летять.